Це там, де ми живемо, Україна. Вона дуже гарна. В ній є великі місця. Я живу з мамою і татом в городищах.
Батьківщина це те, що де ми живемо, в Україні. Я люблю Україну, тому що вона дуже красива, на ній росте дуже багато дерев. Моє улюблене місце в парку з друзями. Відпочиваємо ми, граємось.
Це рідний край там, де ми живемо. В Жашкові. З татом і з мамою. Люблю повертатись додому.
Це місце, де ти народився, живеш. Це рідний край. Це моя хатинка. Моє улюблене місце – це парк.
Для мене рідний край – це Україна. Це там, де ми народилися, там, де ми живемо і з рідними, і з близькими. А саме Жашків. Я тут народився і росту.
Це там, де ти народився, там, де ти зараз живеш. Для мене особисто це в Україні. Моє улюблене місце вдома.